Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя. Дивитись сьогодні буду на колоді Таро Добра. Кому цікаво, вона в мене без коробки, але ну, отака колода. Я маю надію, що вам все буде видно, бо глянцева ламінація, воно трошки буде відблискувати, але нічого. Тож, починаємо. Особисте життя. І дивимось, що у вас буде завтра в особистому житті. Ну, слухайте, цікавий день. Міцний по енергіях, всіма старшими арканами показують ситуацію. Взагалі-то так, буде збільшення, рост намічається в якихось ваших справах, але ще не все вам буде зрозуміло, і для когось це просто як день навчання, коли побільшає ваших знань, розуміти щось будете краще, бо розбиратись будете в ситуації, але дивіться, не обманіть себе. Або будьте уважні, бо буде хтось, хто буде намагатись вас обманути в якихось знаннях, як, знаєте, дати вам не таку, ну, невірну якусь інформацію. Але що, як ви зможете цього уникнути обману? Угу. А ви взагалі-то, ви та людина, яка вміє відчувати, якщо хтось каже брехню, у вас як, ну, от як на фізичному рівні ви щось починаєте відчувати. От воно як, як знаєте, може внутрішньо у вас там, може присмак в роті якийсь не такий виходить, може ви чхати починаєте, може свербіти в руках починає. Ну, щось таке з вами трапляється, що ви відчуваєте, що щось, щось людина не те каже, щось не те виходить. Тож будьте уважні до себе, бо ви вмієте відчути, і це важливо, це класно насправді. От дійсно напишіть, що там у вас таке виходить на фізичному рівні, що ви точно знаєте, коли вас обманює хтось.
Сфера кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання? Мені аж цікаво стало просто, як ви то відчуваєте. Так, сфера кохання. Ну, насправді ви ж дійсно, ви важливі один для одного. І ви знаєте, і ви це відчуваєте. І в сфері кохання е, зверніть увагу, бо хтось з вас як трошки не здужує. Насправді нічого там дуже страшного. Просто от як в цей день, як, ну, як важко буде взаємодіяти один з одним. І не заразіться там, дивіться, щоб якщо людина дуже чхає, то якось себе там обезпечте, щоб ви були в порядку, щоб ви не підхопили. А для когось з вас, знаєте, краще б, ну, у кого там ніякої нежиті, нічого такого, краще було б провести цей день, якщо можете собі дозволити, в ліжку максимально, бо е, можете дуже поліпшити ваші відносини. Розумієте, якщо є якісь складні а, між вами якісь там, ну, щось турбує вас один в одному. Ну, розумієте, трошки більше кексу і все буде гаразд. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте побачимо дії чоловіка у бік жінки. Щось він хоче міняти у ваших стосунках. Щось, знаєте, є ситуація, яку він як надію має на якісь зміни. І є в нього, тут особливо важливо, є в минулому якісь моменти, на які він спирається, які от для нього вони складні. І він як не хоче повторення і боїться трошки цього повторення. Тож буде як швидко, ну, як перемикати ситуацію. Ну, от знаєте, коли розвиток ваших стосунків пішов по якомусь сценарію, який він в своєму житті вже неодноразово переживав і проживав, і складно переживав. Це просто, знаєте, коли це щось добре, то і класно, йдемо по цьому сценарію, а тут ні. Тут якийсь такий сценарій, якого він хотів би взагалі-то уникнути в своєму житті.
І буде як, може, різко щось змінювати, то не дивуйтесь. І це ситуація, яку він тримає в таємниці. Хотіла підгледіти і бачите, яку карту побачила. Він це тримає в таємниці. Це десь там дуже глибоко. Я, навіть якщо ви будете його питати, ні, бачите, він як. Він отут сидить і е, аж двома руками собі рота затулив. Він не скаже. Він не готовий взагалі навіть сам з собою про це розмовляти. Це та думка, яка його лякає. І вам промовити це вголос, це взагалі дуже страшно. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік. О, бачите? Ну, давайте, що тут за, за прихованою картою? А, бачите, як? У жінки теж свої там є скелетики у шафі. Жінка теж є, є. Тут, знаєте, зустрілись дві людини, які багато складнощів прожили в минулому, багато, ну, от, складних моментів у стосунках, а може навіть і не одні, не одні такі складні стосунки були. Тут, знаєте, люди, от що чоловік, що жінка, це як дві зірочки, які дуже яскраві, які дуже приваблюють і притягують погляди до себе, але в стосунках дещо холодними стали. І, знаєте, коли не наважуються дуже себе розкривати, бо а раптом знов буде боляче. І тут жінка ще досі встановлює себе. І, знаєте, тут насправді пощастило цьому чоловікові зустріти таку жінку, а такій жінці зустріти такого чоловіка. Може, ви цього поки що не розумієте для себе, але поясню чому. Ви, як ніхто, можете зрозуміти один одного. Ви, як ніхто, можете знати, як складно в якихось моментах довіритись людині. І саме тому у ваших стосунків є майбутнє. Тому що якщо ви дозволите собі розкритись один перед одним, то та глибина, яка є в вас, вона може вас так міцно поєднати, що це будуть стосунки на роки. Але тут, тут сміливість потрібна. Що вам, що чоловікові. Так, давайте далі дивитись.
Робота. Що у вас завтра буде в роботі? Отак. Так, ну дивіться, дно колоди показує короля мечів. І тут зупинка буде в роботі, і для когось це просто зупинка. Зараз трошки, що тут приховується, закрита карта. Щоб ви розуміли, це дійсно закрита карта, вона без малюнків. Угу. Так, ну дивіться, в роботі дійсно день, коли завершується якась дуже складна ситуація, але не жінки, а чоловіка, короля мечів. Людина така дуже розумна, людина, яка не буде розповідати всі подробиці того, що в нього завершується, але, повірте, йому дуже складно цей період дався людині. Для когось з вас навіть не було нічого чутно від цього чоловіка. Ну, там, наприклад, останні там дні. Може, навіть і весь тиждень не бачились. Це все от його зупинка, його відсторонення від роботи, наприклад. Ну, там десь він був. Тобто ви знали, що людина є з ним, більш-менш там все в порядку, але не знали ніяких подробиць. Він не дуже їх буде розповідати. Ну так, знаєте, в загальних рисах так щось там скаже, але не, не багато. І е, взагалі-то він як вривається в роботу. Ну, як, наприклад, як повертає, може, в відрядженні був, може, наприклад, там у відпустці був, може, там, не дай Боже, лікарняний в людини був. Е, з цієї зупинки він вже буде виходити, вириватись. Так воно показано. Давайте далі дивитись. Що вам важливо прийняти завтра? Давайте побачимо.
Що вам важливо прийняти? Дивіться, у вас тут кілька варіантів на вибір буде. Для початку нового якогось періоду, нової роботи, нового спілкування. Там в кожного у вас буде щось своє, але обов'язково нове. Як можливість перед вами з'являється, і от цією можливістю ви скористуєтесь. Але поки що просто, от знаєте, ви можете обрати, але все ж таки подробиці того, як це буде все складатись в подальшому, ну це як прийде час, дізнаєтесь, бо дивлюсь на дно колоди, сьогодні дуже активна оця закрита карта. Ви знаєте, буває таке, що за весь розклад вона ні разу не вийде. А от сьогодні, я думаю, що ви вже помітили, це, знаєте, ви знаходитесь, от я ж на початку розкладу сказала, що дуже активний день, дуже по енергіях міцний. І от дійсно багато хто з вас знаходиться як на переламному такому етапі. Тобто у вас життя може змінюватись от просто от в моменті, як на до і після. І початок зовсім нового якогось періоду. Тут обирайте, яким чином, де ви, як ви далі будете просуватись в своїх справах, в своїх якихось там бажаннях, щось нове відтворити в своєму житті. Давайте далі дивитись. Від чого краще б за все відмовитись, давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Якась поїздка. Знаєте, якщо ви не маєте ніякого конкретного плану, якщо ви відправляєтесь просто от навмання, куди ноги віднесуть, от від такого відмовляйтесь. От майте план і, <laughs> як то кажуть, майте карту. Вибудуйте собі, от, де ви, як ви їдете, і поцікавтесь, що вас там може чекати. Отак тут. Тобто будьте в стані гармонії.
Не треба, щоб якась розбалансованість була от від цього. По дурню, знаєте, це карта людини без правил, людині, якій закон взагалі не підкоряється, яка не звертає увагу на якийсь закон, яка просто робить те, що прийшло в голову от просто зараз. А наслідки, ну то потім побачимо, які будуть наслідки. Отак вам не треба в цей день. <clears throat> Давайте побачимо, чого ж вам не уникнути. Чого вам не уникнути. Вистрибнула карта. Угу. Так, ну дивіться. Король кубків нам тут показаний. І знаєте, трійка жезлів, трійка мечів. Тут і сила. Людина просто вас побачить і схоче з вами якусь цікаву історію відтворити з кексом. Але забагато трійок. Це просто трикутничок якийсь. Когось з вас буде тягнути у трикутничок. Тож дивіться, організує вам трикутничок. Для когось з вас це ви вже є в такому трикутничку, вже десь, ну, це не нова історія, вже така історія, яку треба змінювати. Просто, от, знаєте, коли, ну, ну, ну скільки ж можна. Тож будьте уважні, звісно, це не для всіх підходить, звісно. Але це ситуація, яка просто розіб'є серце. От, знаєте, третій зайвий, він буде дійсно зайвий чи зайва. Тож дивіться. Так, і давайте побачимо пораду від вищих сил. Порада від вищих сил. Угу. Королева Пентаклів, яка розіб'є серце комусь. Знаєте, своїм якимсь ем, наміром, словом. Вона щось дуже швидко скаже, зробить, ем, може там слухавку кине, знаєте, вимикне розмову. Може взагалі от прийде невчасно або піде без всіляких там пояснень. Тобто ситуація, в якій Знаєте, от навіть ця, може так бути, що вона так буде відчувати біль у серці і буде триматись за той біль. От хтось може її так образити, що вона швидко цю образу не відпустить. Що це буде, може щось побачити, почути, прочитати, ну, тобто подивитись щось. Знаєте, от коли це щось, що буде навіть не обов'язково, що їй людина прийде, скаже. Це може бути так, що бере до рук телефон, відкриває там соцмережі і бачить якусь таку новину для себе, що просто їй буде боляче. І цю біль вона буде тримати в собі довго і, ну, це, як знаєте, все як зміниться в один момент для неї. Але вона просто от, вона не одразу помітить, що ця вся ситуація для неї буде на краще. Що перед нею через цю ситуацію відкриваються нові можливості. Вона буде дуже зосереджена на, на тому, що болить, на тому, що її ображає, що, через що вона буде сльози ковтати. Але, знаєте, от будь-яка ситуація, вона ж не просто так. Через те, де їй буде боляче, вона переживе цю ситуацію і вона переможецею вийде з цієї ситуації. Далі вона буде ось такою. Тобто, дивіться, там, де боляче, зміниться на там, де вона в собі дуже впевнена, де вона просто себе почуває ем, людиною, яка може навіть хизуватись тим, як в неї влаштовується життя, врешті-решт. Все. На цьому всім дякую за перегляд. Всім дякую, що ви в мене є, що ви разом зі мною. І за вашу активність на моєму каналі. Мені дуже приємно, що ви, що вам просто от можете взяти і написати щось, що ви можете дати мені зворотній зв'язок, і що я взагалі бачу, що мій канал вам потрібен, що він щось вам дає таке, що корисно.
Я вам дуже завдячую за це. І бережіть себе обов'язково. Кожного разу хвилююсь, коли кажу ці слова, бо знаю, про що кажу. Я маю надію, що ви всі будете приходити до мене на канал кожного дня, що ми з вами будемо бачитись, чути один одного, читати буду ваші коментарі, і так буде завжди. Побачимось, всім пока!